Сьогодні готую зельц, він же сальтісон. Але ми готуємо не у кендюхі, ми готуємо у контейнері. Як ми готуємо? Голова, звичайна голова, всі знають. Замочуємо у холодній воді мінімум на ніч. Бажано воду поміняти. Тобто от з вечора замочили в той день, коли зарізали або купили голову, да? Лягаємо спати, воду поміняли. На ранок вимиваємо, вичищаємо всю нашу шкірочку, всюди гарно, вишкрібаємо ножем і ставимо на вогонь. Довожу до кипіння, закипіло, зняла шум, вона ж накип, і воду міняємо. Заливаємо чистою водою, знову доводжу до кипіння і від цього моменту вже засікаю час. Готую 1 годину на дуже повільному вогні, а через годину солю, додаю туди обов'язково, от я вчора варила голову, да, голова в нас невеличка, ось це все, що з неї знялося. На ці пропорції я додала 3 цибулинки, невеличких, середніх, не чистячи, прямо в лушпиння. Верхнє лушпиння я знімаю, мию її гарно під водою і закладаю туди ж. І так само часник. У мене часник був невеличкий, маленькі головки, їх я дала 5 штук. Так само верхнє лушпиння зняла, помила гарно під водою. Якщо є якісь там волосинки, борода ота, де коріннячко, обрізаю так вровень з головкою і закладаю туди ж. І солю. Сіль, перчик, все як зазвичай. Солити, звичайно, на ваш смак, регулювати сіль, тому що конкретних пропорцій бути не може. Хтось більше, хтось менше любить, хтось води більше налив, у когось менше. Це все вже індивідуально. Потім від цього моменту іще готую десь хвилин 40 годину. Дивлюсь, коли починає добре відділятися м'ясо від кісток. Коли почало відділятися м'ясо від кісток, вимикаю.
Якщо поварити довше, я минулого разу якось так закрутилася і в мене довше варилося, тоді розварюється голова і гірше її розбирати і нарізати. Якщо є у вас час, відразу можна виловлювати з каструлі і оббирати. Якщо немає, можна залишити навіть на наступний день, тільки перед тим, як виймати голову, підігріти всю цю ємність. Вийняли голову, обібрали і нарізаю ось такими доволі величенькими шматочками. Тепер зараз перекладаю в більшу ємність. І от тепер уже сюди я додаю обов'язково трішки часничка свіжого, не дивлячись на те, що коли варилося, ми часник додавали, <clears throat> все рівно додаю один-два зубчика, отут у мене два зубчики. Додаю обов'язково часничок, трішки свіжезмеленого перчику обов'язково, щоб дати аромату. Ну, ось приблизно так. На цьому етапі, коли розбирається голова, необхідно скуштувати м'яско, що ж вийшло по солі. Зазвичай в мене завжди буває так, що мені трошки все рівно недосолено, і я ще ось отак трішечки досолюю на цьому вже етапі. І останнім я сюди додаю трішки теплого бульйону, в якому варилося наше м'яско. І тепер перемішуємо це все. Якщо переварити голову, як було в мене минулого разу, то воно виходить більш таке, знаєте, розсипчасте м'ясо, і коли ти його перемішуєш, то воно більше схоже стає на тушонку, таке на кашеобразне має вид. А коли вчасно вимкнути, то тоді воно має ось отакі шматочки.
Як можете бачити, рідини в мисці немає. Ця рідина потрібна додавання просто для того, щоб потім наш зельць добре між собою склеявся, поєднався. Ну, ми так завжди робимо. Перемішуємо добре, щоб і сіль, і часничок, і перчик повністю розподілилися по всій масі. А далі беру контейнер, вистеляю його харчовою плівкою. Це для того, щоб потім було зручніше діставати. І викладаю сюди майбутній зельць. Ось так, викладаючи, зразу притрамбовуємо. І коли ми вистеляємо ємність, даємо запас стрейч-плівки, щоб можна було нею ж і загорнути. Спочатку я закриваю ці бочки і вже потім повністю накриваю. Ось така виходить конструкція. А тепер головне, на цю ємність потрібно поставити бажано таку ж точну ємність або дощечку і дуже гарний гніт. Я використовую гирьки. І на оцей об'єм, я не знаю, яка тут вийде маса, об'єм судочка 2,5 літри. На ось цей об'єм майбутнього зельця у мене виходить 6,5 кг гніт. І все залишаю, допоки захолоне. А якщо все ж таки так сталося, що переварили, як у мене минулий раз, да? То ось цей варіант уже не пройде, тому що не буде воно так триматися і не буде воно потім нарізатися гарно. Воно більше схоже, як я казала, на тушонку, на паштет, тобто воно більш таке рихле і м'якеньке. В такому випадку можна або розкласти по баночкам його і просто вживати, хоч на бутерброд, хоч до макарон, хоч куди. А можна зробити, як робили ми. Це запакувати його у вигляді ковбаски. І в такому вигляді він чудово зберігається навіть у морозильній камері. У нас це залишилася вже остання паличка. Можна і додавати до будь-якого гарніру, і на хлібчик намастити.
Тому, якщо навіть переварили, це не є дуже критичною. Ну, а я залишаю зельц до завтра, нехай захолоняє, міцнішає, і потім побачимо, що вийшло в розрізі. На ранок маємо ось такий пласт зельця. Тепер вже його можна розвернути і нарізати, і смакувати, або пофасувати для подальшого подовження зберігання, наприклад, у вакуум. Ой, ми вас нечаянно подвинули. Не вдягла рукавичку, тому будемо ось так. Дивіться, яка краса виходить у розрізі. Тому готуйте, смакуйте і споживайте корисне і домашнє.